Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці.
Економічно стабільні і вигідні підприємства, організації та установи можуть забронювати 50% своїх військовозобов'язаних працівників.
В часи Другої світової війни мали розуміємо, як пережити цю зиму.
Наприкінці січня Кабмін прийняв постанову, якою регламентує поняття бронювання.
Організація економічного розвитку та співробітництва. Ми передали заявку про вступ організації Шимни, бо ми формуємо велику коаліцію з країн та організацій.
Зокрема, у документі вказано 7 головних критеріїв, відповідаючи трьом з яких можна отримати відтермінування від військової служби. Перші два пункти стосуються великого бізнесу.
Я сам вже, хоча в мене антенна часто є
Зокрема, мова йде про сплату податків за попередній рік не менше 50 мільйонів гривень, валютна виручка для країни у розмірі 32 мільйона євро чи приналежність до стратегічних підприємств.
для антенни.
Виокремлено також IT-сферу.
Постанова Кабінету міністрів містить 7 критеріїв для того, щоб підприємство відповідало, мало право на бронювання 50%, воно має відповідати 3. А ось той один бал із тих можливих трьох затверджує критерії відповідності тому одному балу обласна державна адміністрація. Для того, щоб підприємство мало право отримати той бал один, який нам делеговано постановою Кабінету міністрів, ми розробили 8 критеріїв. Для того, щоб підприємство ось отримало той один бал, воно має з тих 8 критеріїв відповідати 4.
Обласна адміністрація своєю чергою розробила і затвердила 8 основних пунктів вимог. Вони цілком посильні для працюючого бізнесу, каже Василь Іванчо.
Страхує знизу.
Мова йде про річний оборот не менше мільйона гривень, експортні операції, кількість застрахованих працівників не може бути менше 5 і відсутня заборгованість по сплаті єдиного соціального внеску.
Там працює іще.
Також враховується лист обґрунтування від територіальної громади і від військових формувань, яким допомагає підприємство чи установа. Водночас одним із головних критеріїв визначено середній розмір заробітної плати за останній квартал, яка на Закарпатті становить майже 15 тисяч гривень.
Перелік зроблений таким чином, ви, напевно, зрозуміли, що йому важко не відповідати. Тобто цей бал, який може підприємство отримати від області, ну, я вважаю, що він досить широко описаний. Тепер повертаємося до постанови. Один бал ми зрозуміли, він не є складним. Другий бал – відсутність заборгованості по ЄСВ, це другий бал. І третій, головний, про який я вам казав на самому початку, це заробітня плата. Підприємства, які платять заробітну плату не в конвертах, а платять хоча б ось стільки, яке визначено в нашому регіоні, мають 3 бали із 7, відповідно, мають право на бронювання.
Подати заявку до обласної адміністрації можуть усі підприємства чи установи, які працюють за кведами, мають ліцензії на спеціальні види робіт, перевізники, комунальні підприємства, які обслуговують мережі, а також організації сфери освіти, науки, медицини, спорту та інших соціальних напрямків. Водночас у постанові Кабміну, а отже й обласному документі, не враховано інтереси ФОПів, які так само мають велику кількість працівників. Цю прогалину спробують вирішити на рівні центральної влади.
Є дискусія і в засобах масової інформації, що за підприємців, приватних підприємців забули, але сьогодні постанова виписана таким чином, що ми не бачимо, всюди звучить підприємство, установа, організація. Ніде нема слова фізична особа, приватний підприємець, на превеликий жаль. Тому, можливо, якби в нас додавалася категорія фізичні особи, приватні підприємці, тоді ця кількість була би більшою.
Комісія засідатиме щотижня, а при потребі й частіше. Наразі 5 закарпатських підприємств, які визначено бюджетоутворюючими, отримали бронь на своїх працівників. За словами заступника голови обласної адміністрації, загалом на відтермінування можуть претендувати понад 900 установ та організацій із 3,5 тисяч, які працюють у нашому регіоні.
Щось там, без єдиного. В них нема ні лікарня.
Тож чиновники сподіваються, що підприємства скористаються можливістю і подадуть пакет документів. Варто зазначити, що всі акти, довідки і правовстановлюючі посвідки мають подаватися у паперовій формі і оригінали. На опрацювання матеріалів потрібно кілька днів, а сама бронь дійсна упродовж року.